Слава Україні! Героям слава! Вітаю глядачів Lviv Media. З радістю доєднюю до нашого ефіру військового оглядача, головного редактора інтернет-видання «Апостроф» Дениса Поповича. Пане Денисе, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Пане Денисе, давайте почнемо з Авдіївки. Дуже складна ситуація. Третя штурмова бригада офіційно підтвердила, що вони вже там. Максим Жорін, командир, написав про те, що бої запекліші, ніж в Бахмуті. Як ви бачите ситуацію, як ви її опишете?
Ну, повніше, ніж це зробили керівники і командири 3-ї окремої штурмової бригади, неможливо її описати. Там все настільки, як кажуть, не відняти, не прибавити, що і додати нема чого. Тобто, ну, одним словом, пекло. І пан Жорін змалював ситуацію абсолютно адекватно, і абсолютно вона відповідає ситуації, яка зараз там є, реальному стану речей. На превеликий жаль, ворог там має просування. Ну, вони тактичного характеру, але ми ж чудово розуміємо, що воно складається, як кажуть, цеглинки до цеглинки, і ворог наближається до своєї мети. На превеликий жаль, поки що він наближається до неї, це оточення Авдіївки. І це перехоплення шляхів логістики, по яким відбувається забезпечення всім необхідним Авдіївського гарнізону. І через те поки що зараз не можна прогнозувати, що там зараз буде надалі і чим ця ситуація закінчиться.
Тут є така версія, давайте ми з вами її обговоримо або спростуємо, або підтвердимо, наскільки можемо, так, що насправді третя штурмова більше прибула в Авдіївку для забезпечення виходу наших військовослужбовців, безпечного виходу для їх прикриття. Очевидно, ми не знаємо наміри, але як ви вважаєте, які завдання можуть бути покладені на третю штурмову під час боїв за Авдіївку?
Ну, третя штурмова – це елітна бригада, і її кидають завжди на тяжчі напрямки. Ну, наразі я зараз не буду фантазувати, які завдання на них зараз покладені.
Як ви бачите, яка зараз тактика, стратегія у противника в Авдіївці, тобто як вони себе поводять? Тому що раніше була інформація про те, що вони не йдуть на штурм невеликими групами, що вони зайшли в тил, використовуючи каналізаційні мережі. Як ви зараз опишете їхні дії?
Оце зараз те, що ви описали, те, що ви заходили в тил через каналізаційні мережі, через підземні комунікації, атакували малими групами, це свідчить про те, що вони там змінюють тактику. Тобто вони там не пруть в лоб, як це там, скажімо, було під Бахмутом та на деяких інших ділянках фронту. Тобто м'ясні штурми там не обов'язково. Вони там були, в тому числі м'ясні штурми там були. Але зараз ворог, ну, наскільки можна сказати щодо ворога, достатньо творчо підходить до цієї ситуації, в тому числі використовуючи підземні комунікації. І головне, що він робить, він використовує значну перевагу живій силі, на превеликий жаль, і значну перевагу боєприпасів. Тобто, от один із варіантів: закидуються позиції Збройних сил України кабами, це кориговані авіаційні бомби, у великих кількостях. Тобто там Авдіївка було таке, що вона встановила рекорд взагалі по використанню кабів з боку Російської Федерації. А потім на цю розчищену місцевість, таким чином повністю стерту пил, і в щебінку заходять штурмові групи Російської Федерації. От один з таких варіантів. Використовуються погодні умови. Тобто був туман. І під прикриттям туману, коли неможливо використовувати дрони, які зараз є дуже важливим засобом ураження, штурмові групи Російської Федерації, Збройних сил Російської Федерації заходять на позиції і штурмують таким чином позиції. От набір таких тактик, зокрема, використовується, і завдяки цьому, обійшовши КХЗ Авдіївський Косахім, де були у них у Збройних сил України, наші хлопці, там були оборонні споруди, оборонні побудування, вдалося от росіянам зайти в міську забудову, і там вони потроху просуваються. Ну, на меті, як я вже казав, це оточення Авдіївки шляхом перехоплення цієї магістралі.
По суті, вони змінили свою тактику, стратегію. Можемо сказати, що вони зробили висновки з штурму Бахмута та інших ділянків фронту? Як ви вважаєте?
Ну, взагалі робить висновки. Ми маємо справу з людьми, ми не маємо справу там із автоматами і так далі. Там можна скільки разів казати, що там вони використовують зеків, там можна скільки разів казати, що вони там погані генерали, але на місцях, на превеликий жаль, вони навчаються. Ну, тобто це люди, які людям властиво навчання і властиво робити висновки. От вони роблять висновки. І таким чином, користуючись своєю перевагою, вони просуваються вперед. Так, вони просуваються вперед з величезними втратами. З дуже великими. Так, ясна річ, якщо навіть ми втратимо Авдіївку, це не буде кінець війни, ми на цьому війну не програємо. Ми там відійдемо на нові позиції і ну, втратимо, так, добре плацдарм втратимо для подальшої можливої деокупації Донецька, для чого Авдіївка, власне, використовувалася, вона, для чого там ми її тримали, для того, щоб мати плацдарм для просування на Донецьк. Це не буде програш війни. Ясна річ, що вони там розміняли значну кількість живої сили на невеличку територію. Ясна річ, що захоплення Авдіївки з їхнього боку – це політична мета. Передусім політична мета. Але от якщо казати на місцях, то так вони навчаються і вони таким чином роблять висновки, їм вдається просуватися хоча б на такому тактичному рівні.
Пане Денисе, але чи є взагалі якісь загрози у випадку окупації Авдіївки? Ви вже, в принципі, частково відповіли на це питання, але якщо можна, дайте більш обширнішу відповідь, тому що Авдіївка стала для багатьох, для нас символом, який тримався від початку 2014 року.
Ну, у нас багато було і є символів. Символом є Маріуполь, символом є Донецький аеропорт, символом був Бахмут, фортеця Бахмут, символом є Авдіївка. Скільки ще символів можна перерахувати? Так, якщо Авдіївку буде втрачено, це безумовно буде психологічний момент з одного боку, та й з другого боку. Це буде інформаційно-пропагандистський момент, знову ж таки, з одного боку і з другого боку. Ну, ми зараз з вами кажемо про житті наших бійців, які там були покладені в Авдіївці. Це теж дуже, дуже обережно треба казати, коли ми будемо робити висновки, чи має це значення, чи не має це значення. Має це значення, оскільки там кров пролилася, там люди лягли і склали свої голови. Наші бійці, яких там ніхто не замінить. Бо у нас людей менше, ніж в Російській Федерації, ми інакше до них ставимося. Коли там про м'ясний штурм мова йшла, це ставлення Російської Федерації до своїх людей, передусім в цьому проявляється. Але от в загальному, глобальному, такому математичному плані відступ від Авдіївки, знову хочу повторити, він означатиме просто відступ на нові позиції і втрату города, міста, ну, порівняно невеликого. Тобто це не те, що там можна було сказати, що ми там провалилися, програли війну, фронт рухнув, фронт впав, і треба там йти на переговори з Путіним. Ні. Але от у разі втрати Авдіївки, то от такі от ефекти можуть бути.
Давайте ще з вами обговоримо запорізький напрямок, зокрема Оріхівський, якщо більш конкретніше говорити, так, тому що є повідомлення про те, що окупанти планують нову наступальну операцію на цьому напрямку, зокрема, вже стягнули сили та засоби. Про це наголосив Лиховій, речник прес-центру Об'єднаних сил Таврія. Ну, якщо говорити так більш детальніше, на вашу думку, яка мета цього наступу від росіян, якщо воно так і збудеться?
Но воно збудеться, оскільки вони будуть наступати з однієї простої причини, вони там не припиняли наступ. Тобто ми кожного разу спілкуємося про Авдіївку, там спілкуємося про Бахмут, згадуємо Куп'янський напрямок, згадуємо Новомихайлівку після Мар'їнки. Якось так запорізький напрямок після літнього наступальної операції української армії, якось він так відійшов на другий план, дарма, оскільки там ворог намагається повернути позиції, які він втратив під час нашої наступальної операції літньої минулого року. І зараз в цьому і полягає його наступальні потуги. Тобто вони були раніше, вони там намагалися наступати на захід від Роботиного, там якщо мапу подивитися, там такі, знаєте, напівколо, да, тобто
Так, і вигін там є.
вигін, да. От вони намагаються з флангів цього вигіну, як кажуть, повернути собі втрачені позиції і намагаються наступати. Про те, щоб, скажімо, забрати Запоріжжя, мови не йде.
Ну, тобто там немає таких можливостей в будь-якому разі. Але от проломити наші позиції в цьому вигині, в цьому напівколі, от вони зараз будуть намагатися.
Це, на вашу думку, все-таки теж більше політичне рішення, ніж стратегічне. Повернути, зокрема, навіть оце, яке наше село Роботине.
Ну так, це, я думаю, більшою мірою воно має політичні чинники. Ну, типу, повернути те, що вони завоювали.
Угу.
Зберегти той статус-кво, який був перед початком наших контрнаступальних дій в червні минулого року. Відновити статус-кво. Не зберегти, а відновити, чи правильно так буде сказати.
Ну, тобто вони далі не полишають цих своїх історій про те, що вони приєднали, це їхнє, завоювали, і все в них русської. Вибачте за таку.
Ну, я хочу нагадати, що, на превеликий жаль, Конституція Російської Федерації, вона передбачає Херсонську область і Запорізьку область в складі Російської Федерації.
Так.
Тобто і Херсон – це російське місто згідно з Конституцією Російської Федерації, яка була зміни, пам'ятаємо, після псевдореферендумів 30 вересня 22 року. І так само Запоріжжя. От, і от це в них прописано, і таким чином вони намагаються далі діяти, вчиняти.
Давайте ще з вами обговоримо втрату росіянами корабля Цезаря Кунікова, тому що є повідомлення про те, що звільнили командира Чорноморського флоту Соколова, навіть йому загрожує 10 років тюрми. Це все сталося після того, як цей корабель пішов на дно. А як ви бачите, наскільки Росія зараз програє морський бій Україні, зважаючи на те, що у нас немає кораблів, а топимо ми їхні судна дронами?
Ну, попри те, що ми зараз з вами спілкувалися стосовно такої напруженої ситуації на суходолі, то якраз морська ситуація, вона компенсує цю напруженість. Ви правильно зазначили, класичного флоту у нас нема, ну, який складався з кораблів, з бойових кораблів. Він у нас є, ну, так, він абсолютно не співставний з тим, що мала і поки що має Російська Федерація. Але от така асиметрія за допомогою дронів, безекіпажних морських дронів, які зараз використовуються дуже широко, от нас спричинило те, що ми заблокували діяльність Чорноморського флоту Російської Федерації, на мій погляд, відсотків на 90. Тобто він зараз може стріляти калібром по території України. І теж дуже умовно там, порівняти те, як він робив це у 22-му році, яка кількість калібрів летіла, значить, по території України, і скільки зараз, ну це ж абсолютно неспівставні речі. Там вийшли на рейд Новоросійська, там випустили кілька ракет і знову сховалися. Тобто всі основні ракетні кораблі зараз прибрані з Севастополя, присунуті в Новоросійськ. І це, до речі, створює складнощі, оскільки там дуже обмежені можливості щодо перезаряджання цих калібрів. Треба йти до Севастополя, там і наражатися на небезпеку і таке інше. Тут не треба збрасувати, скидати з рахунків Чорноморської Російської Федерації. Він є. Основні ракетоносії зараз в них цілілі, тобто вони можуть стріляти, запускати ракети. В цьому їх полягає головна небезпека.
Основні сили Чорноморського флоту, вони зараз є цілими, я маю на увазі ракетні кораблі. Корвети, фрегати, таке інше. Підводні човни, один там знищили в доках, але ж залишилися тоді підводні човни, які так само оснащені калібром. Але виконувати свої основні функції щодо блокади узбережжя, блокади нашого чорноморського шляху, через який ми там транспортуємо зерно та інші товари, експортуємо свої товари, ба більше висадку десанту. От вони зараз це не зможуть робити, оскільки відпрацьовують морські дрони, топлять десантні кораблі, великі десантні кораблі. А чому саме великі десантні кораблі? Тому що це альтернативна можливість для транспортування того, що необхідно російській армії. За деякими даними, на цьому десантному кораблі були танки Т-90 і Т-72. Куди вони йшли? Вони йшли на фронт, безумовно. Іншої точки призначення у них не мало, не могло бути. І ці десантні кораблі, великі десантні кораблі, вони використовувалися як альтернатива так званому Кримському мосту, як допоміжна можливість транспортувати логістику, альтернатива суходольному шляху, цей, те, що вони, значить, захищають через Бердянськ, Маріуполь і таке інше. Чим більше десантних кораблів ми знищимо, тим менше можливості для логістичного забезпечення воюючого угруповання російської армії на півдні України. Тобто це удар по логістиці, по великому рахунку. Доволі суттєво, оскільки ці кораблі неможливо відновити, вони будувалися в Польщі в свій час на Гданській верфі, а ми розуміємо, що Польща навряд чи буде допомагати Російській Федерації на сьогоднішній день відновлювати свій військово-морський потенціал.
По суті, ми знищуємо їхні кораблі морськими дронами. Я так розумію, що у нас є надводні та підводні безпілотні літальні апарати. Це таке враження, що це суто Україна.
Безпілотні, не літальні.
Так, перепрошую, дякую, що ви уточнили, дякую.
<laughs>
Так, тут просто важливо зрозуміти, наскільки в нас налагоджене виробництво. Як ви...
Ну, як бачите, воно є. Як бачите, воно є. Тобто вони регулярно використовуються. Давайте ми ще Іваніві згадаємо. Буквально там за 2 тижні тому поповнив підводний флот ракетний катер Іванівськ, так само з допомогою дронів.
Ну, я нарахувала близько півдесятка, 6 кораблів, катерів, які були збиті за допомогою, ну, пішли на дно за допомогою дронів.
Тому вони...
Я можу...
Ну, Іванів, що ще? Оленегорський горняк був поранений в свій час теж дронами.
Зараз я собі виписувала навіть.
Цезар Куніков був потоплений, 3 вже назвали. Ну, це не важливо насправді. Важливо те, що вони зараз відпрацьовують, і таким чином Чорноморський флот Російської Федерації не здатний виконувати свої функції в Чорному морі. Тобто на сьогоднішній день така, знаєте, велика Цусіма відбувається для росіян. От Цусімська битва, вона була протягом однієї доби, коли там російський флот в Японському морі зазнав поразки в 2005 році, а зараз у них така Цусіма протяжна, починаючи від 22-го року, від крейсера «Москва». Ну, він там не був потоплений дроном, він був потоплений ракетами. Але так чи інакше, це все одно в цей пазл вкладається. Починаючи з крейсера «Москва» і не закінчується, а продовжується Цезарем Куніковим, оскільки я впевнений, що ми ще побачимо подібні вдалі операції, тобто це не кінець.
Але тут цікаво визначити, що навіть якщо ми говоримо про цей крейсер «Москва», то Росія офіційно не визнала, що він був потоплений ракетами. Вони говорять про те, що там сталася пожежа. Якщо говорити, згадувати оцього Цезаря, який пішов на дно, то от Пєсков теж відмовився це коментувати, сказав, що це все до Міністерства оборони. Тобто вони не визнають те, що кораблі потонули через те, що зазнали поразки.
Ну, це старосяча позиція у них, вона постійно у них така є, коли вони бачать, що щось відбувається не так, як вони хочуть, або якийсь болісний удар, або щось так кшталт подібного. Так само вони не визнавали про збиття 50-го літака ДРЛВ. Те саме було. Москва, те саме було. Перші удари по Москві, ну, столиці Російської Федерації, так само вони мовчали. Тобто все те, що відбувається, що є для них дуже неприємним, те, що, скажімо так, ставить під сумнів їхні військові можливості, вони про це замовчують. Це їх стандартна тактика. Тому що немає відповіді, там треба щось придумати. А коли ти придумаєш, то вже пізно, то вже все підхопили, вже понеслося.
Пане Денисе, якщо ми говоримо про дрони безпілотників, в принципі, ми можемо констатувати так, що це наше таке українське, назвемо, ноу-хау, в зв'язку з тим, що в нас зараз недобре з постачанням снарядів, в зв'язку з тим, що є затримки від наших партнерів. І тут західні союзники в цьому році збираються передати Україні мільйон дронів. Про це сказав генсек НАТО Єнс Столтенберг. Як ви оцінюєте, наскільки це потужна підтримка?
Дуже люблю цифру мільйон. Був мільйон снарядів, тепер мільйон дронів. Давайте подивимося, як вони зможуть це реалізувати. А цифра велика.
Так, було б добре.
Було б добре.
Пане Денисе, я вам дякую за те, що знайшли час з нами поспілкуватися.
Дякую вам.
Я нагадаю, що з нами в ефірі був Денис Попович, головний редактор інтернет-видання «Апостроф» та військовий оглядач. Пане Денисе, я вам дякую за якісну аналітику та моє шанування.
Дякую вам.